Антоха, двадцять хвилин до здачі, дядь.
Мені не потрібна група підтримки, та по факту похуй на приз. Мені не цікаві всі ваші примхи, батловий шлях зубами прогриз. Свіжий як бриз, ей подивись, я проти всіх обрав за девіз. Поки палі у фіналі десь палить парламент, я тут аби дати вам хіт. Я не збираюсь батлити пані, похуй на суддівське мораліте. Я взагалі залетів на цей батл по фану, аби замотити контент, дати вам тем для ваших войсів, винести в ранг. Ля, о, чорт, він називав себе батловим емсі, та як вийшло так, що його натягнув новачок. Я міг би не здавати трек на раунд, взагалі не потребую визнання, бо собі правда все довів. Це дійсно був чудовий досвід, так ми справді дали шуму. Цей трек лиш фінальне слово, щоб підтримати двіжу. Респект усім, хто вболівав, хто просто слухав, хто судив. Антоніо із тих, хто топить за здоровий позитив. Спільнота — це завжди чудово, як і повага в бою. Тільки сані щату екзиту я верчив на хую. Але не сім сім сім.